Що тобі зараз треба почути? Інформація з потоку, без хештегів. Я не підписувала для того, щоб це відео потрапило саме для тих, кому треба почути цю інформацію. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Ти зараз дуже багато повертаєшся в якісь минулі ситуації і дивишся на минуле. Тебе це дуже розгойдує, тому що зараз зовсім інакше і не так. І ти намагаєшся знайти якусь відповідь, чому саме по-іншому. І таке враження, що ти застрягла в тому колі, і ти не можеш змінити ситуацію, так, і повертаєшся знову у той стан. Що зараз тобі треба почути? Дуже важливо зараз відчути ту силу і той потенціал в собі, який тобі допоможе завершити оце блукання, оце кружляння. У тебе зараз підійшов такий момент, коли важливо поставити крапку і перейти на іншу сходинку. Ти дуже-дуже чіпляєшся до того, що було, ти постійно живеш в якомусь минулому. І коли ти живеш в минулому, ти не можеш жити теперішнім і не можеш будувати майбутнє інакше. Ти не можеш вийти з тієї гілки реальності, і воно дуже сильно тебе закручує, і ти топчешся на місці. Тому зараз дуже важливо зрозуміти, що те, що було, воно вже пройшло. І ми повинні ставити крапочку там, де це завершується, і починати свій рух з нового аркушу. І відчувши свій потенціал, своє наповнення, в тебе дуже багато його, ти можеш наповнити своє життя новими сенсами. І Всесвіт, він як наче тобі дасть шанс, він готовий тебе підтримати, він готовий тобі дати ці можливості. Варто тільки зважитися, варто тільки наповнити себе цими можливостями, так? Знаєш, як відкрити ту ємність свою для нового. І ти отримаєш визнання, ти отримаєш тріумф, ти отримаєш винагороду. Ти в матеріальному плані теж будеш отримувати результати. Все залежить від тієї ситуації, в якій ти знаходишся. Але дуже важливо завершити той етап, в якому ти зациклилася, і сфокусуватися на конкретному зараз шляху, який ти хочеш будувати.